Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Шкарпетки чоловічі та жіночі бренду Implus. Є різних забарвлень та різних видів та різних розмірів. Матеріал поліестер та акрил. Вони дуже тепленькі. В лоті сорок вісім пар. Вартість лоту дві тисячі шістсот дев'яносто гривень. Ціна однієї пари п'ятдесят шість гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом!